Ви часто купуєте ліки, а звертаєте увагу на цінники? Так ось, в Україні за три роки війни суттєво подорожчали медикаменти. Проблема виявилася настільки серйозною, що про це вже говорить президент і скликає для вирішення цього питання засідання ер ен бе о. Що відбувається з ліками та чому це питання виноситься на найвищий рівень, розбираємося у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Президент України Володимир Зеленський заявив, що ціни на ліки в Україні є неприпустимо високими і закликав уряд вжити термінових заходів для їх зниження.
Щодо цін на ліки. Ціни абсолютно неадекватні.
Чому так? Дивимось. Хто у нас найбільше купує ліки? Правильно, пенсіонери. А яка у нас зараз середня пенсія? На рівні шести тисяч гривень. При цьому чотири з половиною мільйонів пенсіонерів отримують виплати менше чотирьох тисяч гривень. Четверть пенсіонерів отримує менше трьох тисяч. А типовий аптечний кошик для українця становить тисячу двісті — тисячу чотириста гривень. Тобто у кожного четвертого пенсіонера на ліки йде від третини до половини пенсії. Йдемо далі. Купувала бабуся ліки від серця і була шокована. Заплатила свої кошти, бо було соромно перед нею. Потрібні ліки, готова поміняти на сережки і кулончики. Отримала сьогодні пенсію, завтра відправляю чоловіка за ліками і лишиться на життя сто шістдесят чотири гривні. Добре, що є діти. І таких повідомлень в мережі купа. Отже, що ми маємо? Грошей у пенсіонерів на ліки катастрофічно бракує. І не лише пенсіонерів. Люди з мінімальним доходом, а мінімальна зарплата в Україні вісім тисяч, також не можуть собі дозволити купувати якісні ліки. А що говорити за хронічно хворих, діабетиків, гіпертоніків, онкохворих, які потребують постійного лікування і, напевно, відчувають зростання цін найболючіше. Основними причинами здорожчання експерти називають інфляцію, подорожчання сировини та пального. Окремі випадки значної зміни ціни спричинені високими витратами на виробництво, дефіцитом або обмеженою кількістю альтернатив на ринку. Не забуваємо і про логістичні труднощі у зв'язку з бойовими діями і зростання курсу валют. А, і збільшення податків. Це також треба врахувати при кінцевій ціні ліків. Тому втручання держави просто необхідне. Але, як каже співзасновник Українського центру охорони здоров'я Павло Ковтонюк, втручання держави має бути не тотальним, а точковим, щоб допомогти саме вразливим категоріям.
Ліки – основна причина, чому кожна шоста родина зазнає руйнівних фінансових витрат внаслідок лікування. І вони дорогі перш за все тому, що в українців низькі доходи. Тому, якою б не була розумна ціна ліків, вони будуть дорогі для незаможної частини суспільства. Тому потрібно, щоб більшість основних ліків, по які до аптек регулярно ходять незаможні люди, оплачувала ен ес зе у.
Друга причина – це ліки, які люди мали би отримати під час перебування у лікарнях, але не отримують. Тому, щоб ліки не були дорогі, люди зі скромними статками не повинні купувати життєво необхідні препарати ні у аптеці, ні якщо потраплять до лікарні.
А намагатися регулювати ціни на ринку? На думку експертів, це втрата часу. Вже й П Д В на медикаменти зменшили до семи відсотків, можна і взагалі прибрати, як у сусідній Польщі. Але ж ліки для вразливих категорій населення дешевшими не стають. До речі, учасники фармацевтичного ринку загалом критикують ідею Міністерства охорони здоров'я, яке закликає знизити торговельні надбавки на ліки. Інакше вони прогнозують звуження аптечного асортименту аж до дефіциту і зникнення деяких препаратів з продажу. Протилежний погляд у учасників Аптечної професійної асоціації України. Вони підтримали ініціативу щодо зменшення цін на лікарські препарати і направили до Міністерства охорони здоров'я декларацію про взаємодію щодо зниження вартості лікарських засобів. Пропонується зниження вартості ліків, застосувавши пропорційну виробнику знижку на свою націнку, водночас залишаючи за виробником можливість визначити розмір такої знижки на продукцію. Якщо всі сторони будуть згодні з умовами, то декларація набуде чинності першого березня. А як не дійдуть згоди, що ж тоді робити? Потрібно допомагати тим категоріям, які цього найбільше потребують, тим же пенсіонерам, людям з інвалідністю і малозабезпеченим сім'ям. Які ще кроки можуть бути зроблені? З першого січня вступив у силу закон, яким впроваджується паралельний імпорт лікарських засобів. Це передбачає завезення ліків в Україну не лише через офіційних виробників-експортерів, а також через уповноважених виробником дилерів. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайла Радуцького, це сприятиме підвищенню конкуренції і зниженню цін на ліки. Крім того, цього року МОЗ планує розширити програму «Доступні ліки». До переліку реімбурсації увійде понад тридцять нових діючих речовин. Зокрема, комбіновані лікарські засоби для лікування серцево-судинних захворювань, ревматологічних, неврологічних, очних та ендокринологічних хвороб. Вперше до програми увійдуть ліки у вигляді крапель і мазей, а також препарати для дітей. А з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року всі аптеки України повинні приєднатися до програми «Доступні ліки», що дозволить більшій кількості українців заощадити на лікуванні. І окремо хочемо згадати за втручання президента та скликання ер ен бе о, бо це безпрецедентний випадок, коли питання доступності медикаментів вирішується на рівні президента та Ради національної безпеки та оборони.
Чому ж уряд не впорався? Ну, тут ми можемо висловлювати тільки свої припущення з огляду на ціни в аптеках і діяльність влади. Кабмін не вводив регулювання цін, бо побоюється дефіциту ліків. Антимонопольний комітет неефективно бореться з завищенням цін. Верховна Рада краще російські атомні реактори у болгарів купить, ніж займатиметься врегулюванням важливої для своїх громадян проблем. А МОЗ не контролює ціноутворення і лише координує програму «Доступні ліки». Через це ситуація і вийшла з-під контролю, тож тепер нею займається ер ен бе о. Головне, щоб гірше не стало. А на вашу думку, що має зробити влада, щоб зупинити зростання цін на ліки? І чи має ринок цін на медикаменти бути регульованим? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.